Шановні друзі, Ігор Гузь, депутатська група "За майбутнє". Мені здається, що цей зал об'єднаний як ніколи в нашому прагненні підтримати <clears throat> Україну, підтримати наших військових, підтримати весь український народ в прагненні вступу до Північноатлантичного союзу. Мені здається, що наші західні друзі повинні розуміти, що ми не тільки всі разом, як парламент, уряд, Президент, органи місцевого самоврядування, весь український народ категорично підтримуємо вступ України в НАТО. Ми готуємося до цього. Ми фактично армію маємо сьогодні, напевно, найбільш боєздатну, можливо, серед всіх країн НАТО. Тому однозначно посил з цього залу, з вільного Києва до всіх країн НАТО: ми хочемо бути повноправними, повновартісними членами Північноатлантичного союзу. І ми будемо гідними партнерами, і ми будемо гідними друзями, які будуть не просто членами цієї організації, які захистять НАТО, захистять їхні східні рубежі від оцих потвор зі сходу. І це точно розуміють болгари, румуни, молдавани, чехи, словаки, країни Балтії, Польщі. Тому однозначно Україна в НАТО! Слава Україні!
Героям слава!